Вітаю, панове! Сьогодні ми поговоримо про те, як різноманітні настанови, поради, а також наша оцінка дій оточуючих вщент руйнує наше життя. І таким чином це породжує різноманітні стреси, тривоги, неврози, панічні атаки, а також те, що заважає жити нам кожного дня. І що саме головне, в цій серії відео ми розглянемо саме основне питання – як можна позбутися такої залежності. І оскільки ця проблема стосується майже кожної людини, то я вирішив зробити три відео для того, щоб ми змогли детально розібрати кожне з вище викладених питань. Тому в першому відео ми розглянемо, що є нормою, а що вже є тією залежністю, коли життям людини керують примхи інших. І другий пункт. Чому така залежність формує різноманітні неврози, панічні атаки, страхи, суцільну незадоволеність не тільки собою, але і всім оточуючим життям. У другому відео ми поговоримо про те, чому одні люди залежать від думки оточуючих, а інші – ні. І друге, а що власне формує таку залежність? І в третьому відео ми розглянемо основне питання – як позбутися залежності від думки оточуючих. Адже розумієте, якщо жити примхами інших людей, то навряд чи можна розраховувати на своє власне життя. Тому, якщо особисто вам подобається тематика даних відео, то, будь ласка, або поставте подобайку, або напишіть в коментарях ті питання, які вас цікавлять. І це робиться для того, щоб про це відео дізналося якомога більше людей. А в тому разі, якщо вас буде цікавити наявність у мене дипломів, сертифікатів або телепередач про те, як я кілька разів зміг повернути себе до життя, то, будь ласка, переходьте ось у цей плейлист.